Бібліотека світової класики.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений творчості видатного британського письменника Олдоса Гакслі, автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Коротка біографічна довідка щодо творчості цього непересічного письменника, зокрема, повідомляє, початок цитати. ОлдосГакслі – англійський письменник, есеїст і критик, прозаїк ХХ століття. Народився 26 липня 1894 року у місті Годалмінг у Великобританії. Свій перший неопублікований роман Гакслі написав студентом, вивчаючи літературу в Оксфорді. У віці 20 років вирішив стати професійним письменником. Напередодні Другої світової війни у 1937 році переїхав до Каліфорнії, США. Наступного року познайомився з Крішнамурті Джідду, під впливом якого зацікавився різними містичними вченнями. Кінець цитати. Деякі деталі біографії Олдоса Гакслі лоскочуть нерви обивателів. Проте мало де зазначається, що саме під впливом його твору «Контрапункт» інший видатний письменник ХХ століття Хуліо Кортасар вперше замислився над експериментальною структурою роману, згодом втіленою у грі в класики та в моделі для збірки 62. Серед перекладачів творів Гакслі українською Олександр Буценко, В'ячеслав Вишневий, Сергій Маренко, Олена Поманська та Віктор Морозов. На жаль, кращий твір письменника «Контрапункт» досі не перекладений українською мовою. Натомість українською видана «Антиутопія» Олдоса Гакслі, твір, виконаний у тому жанрі, що його словник літературознавчих термінів визначає наступним чином. Початок цитати. Антиутопія або негативна утопія – зображення у художній літературі небезпечних наслідків, пов'язаних з експериментуванням над людством задля його поліпшення, певних, часто принадних соціальних ідеалів. Антиутопія може трактуватись і як заперечення утопічних прожектів. Кінець цитати. Серед прабатьків та авторів видатних антиутопій Томас Гоббс, Джонатан Свіфт, Герберт Уеллс, Джордж Оруелл, Ентоні Бьорджес, Євген Замятін та інші відомі письменники. Надмета цих творів – це, на мою думку, пересторога людству, яке ніколи не вибирає шляхів, поспішаючи у далеке і, як йому іноді дарма здається, світле майбутнє. Шановні слухачі, зараз в ефірі прозвучить фрагмент роману видатного британського письменника Олдоса Гакслі «Прекрасний новий світ» у перекладі Сергія Маренка. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Присадкуватий сірий будинок, всього тільки на 34 поверхи. Над головним входом напис «Головний лондонський інкубаторій і кондиціювальний центр». А на геральдичному щиті девіз світової держави – спільність, ідентичність, стабільність. Величезна зала на першому поверсі, звернена вікнами на північ, робітники у білих халатах, їхні руки сховані в гумові рукавички блідомертвецького кольору. «А це, – сказав директор, відкриваючи двері, – відділ запліднення». Директор лондонського інкубаційно-кондиціювального центру, як завжди, особисто водив нових студентів по всіх відділах. Лише щоб дати вам загальне уявлення, пояснював він мету обходу. Бо, звичайно, щоб виконувати свою працю розумно, вони мусять мати якесь загальне уявлення. Не надто велике, звісно, якщо хочуть бути добрими і щасливими членами громади. Бо лише подробиці, як відомо, сприяють чеснотам і щастю. Узагальнення ж є інтелектуально необхідне зло. Не філософи, а різьбярі і колекціонери марок творять хребет громади. Завтра, додав він, посміхаючись щиро і ніби дещо погрозливо, ви приступаєте до серйозної роботи. Для узагальнень ви не матимете часу. А поки що це був привілей. Прямо з вуст самого правдороба. У записник хлопці писали, як навіжені. Високий і худорлявий, але стрункий директор зайшов у кімнату. Мав довге підборіддя і великі, трохи висунені наперед зуби, що ледве прикривалися, коли він не говорив, повними, пишно заокругленими губами. Молодий, старий, 30, 50, 55, важко сказати. У всякому разі, це питання просто не виникало. На 632-му році ери стабільності, ери Форда, не спадало на думку ставити таке запитання. «Я почну спочатку», – сказав директор, і найстаранніші студенти тут же занотували той намір. Почати спочатку. Це, він повів рукою, інкубатори. І, відчинивши герметизовані двері, показав незліченні полиці, заповнені нумерованими пробірками. Тижневий запас яйцеклітин зберігається на рівні температури крові, тоді як чоловічі запліднювальні гамети, тут він відчинив інші двері, Мусять зберігатися при 35 градусах замість 37. Температура крові стерилізувала б їх. Не відходячи від інкубаторів, він подав їм, а олівці так і бігали по сторінках, короткий опис модерного запліднювального процесу. Говорив про розчин, у якому зберігаються відокремлені і достиглі яйця, і, підвівши своїх підопічних до робочих столів, наочно показав їм, як цей розчин набирають із пробірок, як випускають його крапля за краплею на підігріті платівки мікроскопів, як яйця, що були в ньому, перевіряються на дефекти, рахуються і переносяться в пористу посудину для застосування процесу Бокановського. Процес Бокановського, повторив директор, і студенти підкреслили ці слова у своїх блокнотах. Одне яйце, один ембріон, одна доросла особа – це було колись нормою. А тим часом бокановське фіковане яйце брунькує, росте, ділиться. Воно дає від 8 до 96 паростків, і кожний паросток виростає в досконало сформований ембріон, а кожен ембріон у дорослу особу. Завдання зробити так, щоб виросло 96 людських істот із того, що раніше росла тільки одна. Це прогрес. По суті, говорив далі директор, бокановська фікація полягає в серії гальмувань розвитку. Ми припиняємо нормальний ріст, і яйце досить парадоксально реагує на це своїм брунькуванням. Реагує брунькуванням, строчили олівці студентів. Директор показував далі, на повільному конвеєрі ціла батарея пробірок в'їжджала у великий металевий куб, ще одна батарея з протилежного боку виїжджала назовні. Машинерія злегка мурчала. Обробка пробірок, пояснював він студентам, триває 8 хвилин. 8 хвилин інтенсивного рентгенівського промінювання. Це майже максимум, який може витримати яйце. Деякі з них відмирають, інші найстійкіші діляться надвоє, проте більшість дає 4 бруньки, а деякі 8. Потім усі повертаються до інкубаторів, де бруньки починають розвиватися. Через 2 дні їх раптово охолоджують, потім перевіряють, 2, 4, 8 паросткові яйця знову брунькують, тоді їх ледь не до смерті глушать спиртом.
внаслідок чого вони брунькують знову і знову, розгалужуються з паростка в паросток далі й далі, а тоді вже їх лишають у спокої, бо подальше гальмування розвитку може виявитись фатальним. На цей час початкове яйце вже дає від 8 до 96 ембріонів. Чудесне вдосконалення природи, погодьтеся, ідентичні близнюки. Але не жалюгідні двійнята чи трійнята, як у старі живородні дні, коли одне яйце іноді випадково ділилося, а дюжини, десятки близнят за раз. Десятки, повторив директор і розвів руки, ніби роздаючи подарунки. Цілі десятки. Один із студентів, проте, був таким недотепою, що запитав, у чому тут вигода? Мій любий хлопче, круто повернувся до нього директор, невже це не очевидно? Невже ти справді не бачиш переваги? Він урочисто підняв руку. Процес Бокановського є одним з головних засобів суспільної стабільності. Головний засіб суспільної стабільності було старанно занесено до записників. Стандартні чоловіки і жінки, виводки в уніформах. Фабрика невеликого розміру обслуговується продукцією одного бокановськи-фікованого яйця. 96 ідентичних близнят працюють на 96 ідентичних машинах. Голос директора тремтів від ентузіазму. Нарешті ми на твердому ґрунті, вперше в історії. Він зацитував девіз планети. Спільність, подібність, стабільність. Величні слова. Якби ми могли бокановськи фікувати безмежно, то були б розв'язані всі проблеми. Розв'язані стандартними гамами, незмінними дельтами, однаковими епсилонами, мільйони ідентичних близнят. Принцип масового виробництва нарешті застосований у біології. Але, на жаль, директор покрутив головою, ми не можемо бокановськи фікувати безмежно. 96, мабуть, є межею. 72 – хороша цифра. З того самого яєчника і гамет того самого чоловіка виплодити стільки виводків ідентичних близнят, скільки можливо. Це наш найбільший, шкода, що не ідеальний, здобуток. Зрештою, це теж не було просто. Природі треба 30 років, щоб 200 яєць досягли зрілості. Нашим завданням є стабілізація населення негайно і постійно. Яка користь із вирощування близнят раз на чверть століття? Очевидно, ніякої.
А у виняткових випадках ми можемо отримати з одного яєчника понад 150 тисяч дорослих індивідів. Помітивши світловолосого рум'яного молодика, що саме проходив мимо, директор гукнув: «Містере Форстер!» Молодик наблизився. «Чи не скажете нам, який рекордний приплід одного яєчника?» 16 тисяч 12», відповів Фостер без вагання, жваво поблискуючи голубими очима і з неприхованою насолодою називаючи цифри 16 тисяч 12 у 189 виводках. «Люблю ентузіастів», – сказав директор. «Ходімо далі. Ви розповідайте їм про все». Містера Фостера не треба було просити двічі. Він розповідав про ріст ембріона у матриці з очеревини, заохотив скуштувати насичений сурогат крові, яким живиться ембріон, пояснив, чому його треба стимулювати плацентином і тироксином, говорив про екстракт з жовтого тіла, показував форсунки, з яких ці речовини автоматично впорскуються кожні 12 метрів від нульової до 2040-ї позначки, описав систему штучного материнського кровообігу, якою оснащується кожна ампула на 112 метрі, показав резервуар сурогату крові і відцентровий насос, що жене рідину крізь плаценту, синтетичні легені і фільтр з ужитих речовин, пояснив систему маркування. Бо ясно, говорив містер Фостер, що у величезній більшості випадків плідність є просто тягарем. Один плідний яєчник з 1200 був би цілком достатнім для нашої мети, але ми хочемо мати хороший вибір. І, звичайно, треба завжди підстраховуватись. Ми також визначаємо долю, випускаємо дітей як соціалізованих людських істот, як альф або епсилонів, майбутніх каналізаційних робітників або майбутніх, він хотів сказати, майбутніх управителів світу, але замість цього, поправляючи себе, сказав, майбутніх директорів інкубаційно-кондиціювальних центрів. Директор ІКЦ сприйняв комплімент з усмішкою. Молодий механік Бета-мінус із викруткою і гайковим ключем встановлював насос сурогату крові на черговій ампулі. Коли він прикрутив гайки, гул електромотора погрубішав на чверть тону. Нижче, нижче. Останній поворот ключа, погляд на індикатор обертів і справу зроблено. Він ступив два кроки вперед і почав налагоджувати наступний насос. Зменшено число обертів, пояснив містер Форстер. Кровозамінник циркулює тепер повільніше, тобто проходить через легені з довшими інтервалами, дає зародку менше кисню. А ніщо так не гнітить ембріон, як нестача кисню. Він потер руки.
Шановні слухачі, в ефірі звучить програма «Бібліотека світової класики». Ви слухаєте фрагмент роману видатного британського письменника Олдоса Гакслі «Прекрасний новий світ» у перекладі Сергія Маренка. Текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик.
Але для чого вам потрібно морити ембріон? Запитав допитливий студент. Осел, сказав директор по довгій мовчанці, хіба тобі не приходить в голову, що епсилон-ембріон мусить мати також епсилонське середовище, а не тільки епсилонську спадковість? Студентові це, очевидно, і справді не спадало на думку, він просто згорав від сорому. Чим нижча каста, пояснював Фостер, тим менше кисню. Нестача його в першу чергу діє на мозок, а вже потім на кістяк. При 70% кисневої норми виростають карлики, менше 70% – безоки, виродки, які вже ні на що не придатні. А ось якби, голос його став таємничим і схвильованим, ми могли скоротити час дозрівання, це було б тріумфом, незрівнянним благом для суспільства. Уявімо собі коня. Слухачі уявили. Кінь дозріває у 6, слон у 10 років, а людина і в 13 ще не дозріла статево. І лише в 20 стає дорослою. Звідси й плід сповільненого розвитку людський розум. Але в епсилонах, упевнено доводив містер Фостер, нам людський розум не потрібен. А не потрібен, то й не формуємо. Мозок епсилона дозріває вже в 10 років, проте тіло його не здатне працювати по-дорослому до 18. Довгі роки зайвої, змарнованої незрілості. Якби можна було прискорити фізичний розвиток до розвитку, скажімо, корови, яка б то була вигода для суспільства? Неймовірно, прошепотіли студенти, наслідуючи ентузіазм містера Фостера. Містер Фостер залишався у відділі розкупорки, а директор і студенти зайшли в найближчий ліфт і понеслися на п'ятий поверх. Ясла для немовлят, Неопавловські кімнати виховання, повідомляв напис при вході. Директор відчинив двері, Вони опинилися у великій, голій кімнаті, дуже ясній і соняшній, бо вся південна стіна була суцільним вікном. Півдюжини няньок, одягнених у білу віскозно-лляну уніформу, що складалася зі штанів і курток та білих асептичних шапочок, які щільно покривали коси, порилися біля довгого ряду мисок з трояндами на підлозі. Великих мисок, заповнених квітами. Тисячі пелюсток, достиглих і шовковисто гладеньких, як щоки незліченних маленьких херувимчиків, але не лише рожевощоких арійських, а й променисто китайських і мексиканських, апоплексичних, немов від надмірного дуття у небесні сурми, і блідих, як смерть, блідих над могильною білизною мармуру. Коли зайшов директор, няні стали струнко. «Виставте книжки», – наказав він коротко. Няні слухняно виконали його наказ. Між мисками з трояндами були належно розкладені дитячі книжки. З відкритих сторінок привабливо визирали веселі, барвисті образи риб, звірів та птахів. «Тепер давайте сюди повзунків». Няні хутенько вийшли і за хвилину-другу повернулися, пхаючи перед собою щось на зразок високого візка з чотирма дротяними полицями, на яких вовтузилися восьмимісячні немовлята, схожі одне на одного, як дві краплі води. Це, очевидно, була група Бокановського. Оскільки вони належали до касти Дельта, то були одягнені в хакі. «Посадіть їх на підлогу». Немовлят виклали з дротяних сіток. Тепер поверніть їх так, щоб вони бачили. Книжки і квіти. Діти відразу примовкли, а тоді порачкували до того розмаїття веселкових барв, до тих веселих, яскравих образів на білих сторінках. Якраз і затьмарене сонце визирнуло з-за хмари, троянди сполум'яніли, мов від раптової пристрасті, блискучі сторінки книжок заіскрилися новим і глибинним змістом. Діти, рачкуючи, радісно верещали, щебетали і попискували від утіхи. «Прекрасно!» – сказав директор, потираючи руки. «Мов на замовлення!» Найпрудкіші були вже біля мети. Рученята непевно простягалися, мацали, торсали, обривали пелюстки троянд, м'яли розцяцьковані сторінки в книжках. Директор почекав, поки всі діти прилучаться до цієї забави.
А тепер увага! Вигукнув він, підносячи руку і подаючи сигнал. Старша няня, що стояла в другому кінці кімнати, увімкнула рубильник. Почувся несамовитий гуркіт. Пронизливо і дедалі різкіше заревли сирени, нестямно задзвонили сигнальні дзвінки, діти здригнулися, зарепетували, їхні обличчя спотворив жах. А тепер, намагався перекричати оглушливий галас директор, тепер ми закріпимо лекцію слабким електричним струмом. Він махнув знову рукою, і старша нянька натисла на інший важіль. Тон дитячого вереску враз змінився. У гострих спазматичних криках тепер було щось відчайдушне, майже збожеволіле. Їхні рученята й ноженята рвучко підскакували, неначе від посмиків невидимими шворками, їхні тіла звивалися і дерев'яніли. Ми можемо пустити струм по цілій підлозі, кричав, пояснюючи директор, але досить. І він подав знак няні. Вибухи припинилися, дзвони перестали дзвонити, виття сирен стишилося і вщухло, тільця перестали смикатися, розм'якли, а скавуління і ревище ошалілих немовлят знову перейшло у нормальне дитяче рюмсання від звичайного страху. Дайте їм знову книжки і квіти. Няні послухалися, але немовлята тепер уже сахалися від троянд і веселих різнобарвних малюнків, а їхнє ревіння дужчало. Спостерігайте, тріумфуючи говорив директор, спостерігайте. Книжки і голосні крики, квіти і електричні удари змішуються в дитячих головах. І після 200 повторень такої або подібної лекції вони будуть поєднані нерозривно. А що поєднала людина, природа роз'єднати не в змозі. Вони виростуть, як кажуть психологи, з інстинктивною ненавистю до книжок і квітів. Необоротні рефлекси. Ці діти будуть захищені від книжок і ботаніки на все життя. Директор повернувся до няньок. Заберіть їх геть!
Заплаканих немовлят у хакі посадовили назад у сітки і викотили з кімнати. Лишився по них кисло-молочний запах і омріяна тиша. Один із студентів підняв руку. Так, він розуміє, чому не можна дозволяти людям нижчої касти марнувати час суспільства над книгами. Завжди ж бо існує ризик, що вони прочитають щось таке, що може небажано вплинути на котрийсь із їхніх умовних рефлексів, але який тут зв'язок із квітами? Навіщо так клопотатися, щоб зробити психологічно неможливою для дельт любов до квітів? Директор терпляче пояснював. Коли дітей змушують інстинктивно верещати, вгледівши троянду, то робиться це з економічних міркувань. Не так давно, століття чи близько цього, серед гам, дельт і навіть епсилонів плекалась любов до квітів і до дикої природи взагалі. Ідея була спонукати їх виїжджати за місто, користуючись транспортом. А хіба вони не користувалися транспортом? Запитав студент. Ще й як, відповів директор, але користі з того. Первоцвіти і краєвиди мають один серйозний недолік. Вони дармові. Любов до природи не збільшує замовлень заводам. Тому було вирішено відмінити любов до природи, в усякому разі серед нижчих каст, відмінити любов до природи, але не тенденцію послуговуватися транспортом. Бо, звичайно, важливо, щоб вони й далі виїжджали за місто, навіть ненавидячи це. Проблемою було знайти економічно здоровший резон користуватися транспортом, ніж примітивна любов до квіточок та пейзажів. І той резон було знайдено. Ми прищеплюємо масам нелюбов до природи, але одночасно ми привчаємо до всіх видів заміського спорту, особливо до тих, які потребують складного спорядження. Так, щоб був завантаженим не лише транспорт, а й фабрики спортінвентаря. Ось звідки поєднання квітів і електрошоку, підсумував директор. Зрозуміло, сказав студент і завмер у безмовному захваті.
Пауза. Відкашлявшись, директор продовжив. Давним-давно, коли наш Форд був ще на землі, жив підліток на ймення Рубен Рабінович. Батьки Рубена говорили польською мовою. Директор на мить перервав оповідь. Я припускаю, ви знаєте, що таке польська мова? Мертва мова.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Бібліотека світової класики». Ви слухали фрагмент роману видатного британського письменника Олдоса Гакслі «Прекрасний новий світ» у перекладі Сергія Маренка. Текст читав заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Над програмою працювали режисер Наталя Стрижевська, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.